У підрозділах Військово-морських сил України постійно проводяться заходи з бойової підготовки. На одному з військових полігонів відбулись навчальні стрільби одного з підрозділів берегових ракетно-артилерійських військ. Як флотські артилеристи готуються відбити напад противника з моря, дізнавався наш кореспондент Павло Парфенюк.
Холодна зимова погода не заважає флотським артилеристам у повному обсязі виконувати усі заплановані завдання. Свідченням того є чергові успішно проведені ракетно-артилерійські навчання, які відбулися на одному із полігонів Одещини.
Виконання бойових завдань в різних умовах погодних, так як можливо і літом при жарі, так само мороз при слякоті. Після повернення з зони АТО все рівно мобілізовані стараються себе далі проявляти, вдосконалювати і на кожних таких навчаннях польових все проявляють тільки в кращу, кращу сторону.
Надійний захист південних морських рубежів України цього дня демонстрували бійці окремої берегової артилерійської бригади Військово-морських сил України з реактивними системами залпового вогню БМ-21 «Град», протитанковими артилерійськими гарматами «Рапіра» та 152-мм гаубицями «Гіацинт». Головна мета флотських богів війни – відбиття нападу умовного морського десанту з моря. Навчання проходили у три етапи. Артилерійські батареї по черзі здійснили ураження умовних морських цілей. Вогонь відкривався з відкритої позиції. Підрозділи діяли динамічно, впевнено, тактично грамотно, незважаючи на потужний пронизливий зимовий вітер та надходження раптових відлиг.
Полупрямая наводка – это мы цель видим, разрывы, то есть, к примеру, цель видим, но мы стреляем не прямо дулу, как противотанковое орудие, а дуло чуть поднято вверх, и оно идет навесиком стрельба. Это так, если по-простому.
Какая вообще эффективность вот именно этой пушки?
Ну это большое снайперское орудие. На 28 900 можем стрелять, на 25 ложим в копеечку.
Сильний вітер, який майже без перестанку дме на широких просторах полігону, додав складності у роботі бойових розрахунків, тож варто робити поправки і на нього.
Помогают нам в этом новые, скажем так, гаджеты и электронные оборудование, те же планшеты, метеостанции, то бишь сокращает время ведения боя, скажем так. И, соответственно, это дает большие плюсы для скоростной стрельбы.
Відпрацьовували завдання із застосування артилерійського озброєння по умовному ворогу не лише бійці, які вже набули досвід під час виконання завдань в зоні АТО, але й ті флотські артилеристи, що нещодавно підписали свій перший контракт.
Ну вот это все боевые товарищи, все прошли сектор. Вот у нас новый парень, Вова, если обратили внимание, мы его переводили в артиллеристы. Ну такая смешная традиция. Коллектив классный. Пацаны все, слава богу, что второй, что третий расчет. Слава богу, скажу так, нам и с коллективом, и с командованием повезло.
Підсумовуючи результати навчально-бойових стрільб, командування військово-морських сил відзначило високий рівень вишколу бійців, злагодженість підрозділів, здатність виконувати поставлені завдання з ураження вогнем противника, що дозволяє підтримувати високий рівень бойової готовності та достатньо, щоб захистити рубежі держави вздовж її південної берегової лінії і на площі всієї акваторії територіальних вод України.